Поки діти з деяких інших областей відсиджуються вдома через карантин, учні чернігівських шкіл щодня ходять за знаннями. Школярі другого класу першої школи старанно вивчають англійську.
A city. Діти, a city – це місто. Місто, міста.
У цьому класі сьогодні на заняття не прийшли лише троє учнів – захворіли. Інші ж класні керівники такою відвідуваністю похвалитися не можуть. Тільки-но побачать, що дитина кашляє чи сопливить, відправляють до дільничного лікаря, аби інші не заразилися. Та й батьки стали свідомішими, кажуть вчителі. Дітей із застудою до школи не пускають.
В моєму класі хворих небагато. Я думаю, тут вплинуло розташування класу. Ми на першому поверсі, там весь час провітрюється <laughs> коридорчик, тому що відкриваються двері. Але я знаю, в інших класах є ситуації, що половини дітей немає.
Щодня оббігає всі класи шкільна медсестра, збирає заявки на щеплення від туберкульозу. Заодно і цікавиться, хто в класі відсутній. Із майже тисячі чотирьохсот дітей не прийшли до школи до двохсот п'ятдесяти учнів першої зміни.
Каждый день немножко увеличивается количество заболеваемости детей по школе, в принципе, вот. Э, В кабинет тоже дети больные ходят, но не настолько, я бы сказала, что слишком много, чтобы болели дети с такой температурой, приходили сильной, пока нет.
Не порожнюють коридори в третій міській лікарні. Відвідувачів у терапевтів нині чимало. З симптомами респіраторних захворювань одразу відправляють на лікарняний.
Пока эпидемический порог не м, превышен, но количество заболевших респираторно-вирусными заболеваниями значительно выросли. Э, Респираторно-вирусные заболевания и грипп – очень тяжелые заболевания. Тяжелые они тем, что возможны осложнения. Поэтому обращение ко всему населению. Пожалуйста, будьте внимательны к себе и в случае заболевания обращайтесь к врачу. Э, Заболел – сиди дома.
Хоч карантин у місті не ввели, та чернігівцям радять не забувати про маски. Порад ескулапів у поліклініці дотримуються не всі.
Чтобы не заразиться.
По телевизору посмотрела передачи, все, и решила тоже так маску одевать, где много людей, где много болеет.
Аптекарі запевняють, масок вистачить на всіх і коштують вони дешевше, ніж у столиці.
Ажиотаж я не могу сказать, что он есть, но люди приобретают маски. А, Вот, по стоимости одна масочка будет стоить гривна девяносто шесть.
Найбільшим попитом нині ж користуються противірусні ліки та ефірні масла, кажуть аптекарі. Ціни на них виросли ще торік, донині і тримаються. Та аби не витрачатися, медики радять самим потурбуватися про себе, уникати великого скупчення людей, налягати на лимон, цибулю і часник, частіше мити руки, а також своєчасно прищеплюватися.